Ви слухаєте українську передачу з Ватикану. У старості не покинь мене – такою є тема цьогорічного, вже четвертого з черги, Всесвітнього дня дідусів, бабусь і похилих віком, який відзначається сьогодні, 28 липня. Пропонуємо вашій увазі послання, яке Святіший Отець приготував на сьогоднішнє відзначення цього Всесвітнього дня. Бог ніколи не залишає своїх дітей, навіть тоді, коли вік збільшується, а сили занепадають, коли волосся сивіє, а соціальна роль зменшується, коли життя стає менш продуктивним і виникає загроза, що воно може здаватися безцільним. Бог не дивиться на зовнішність і не цурається вибирати тих, хто багатьом здається незначущим. Він не відкидає жодного каменя, навпаки, старі камені є надійною основою, на якій можуть спиратися нові камені, щоби разом будувати духовну споруду. Папа Франциск нагадує, що Святе Письмо у своїй повноті є розповіддю про вірну любов Господа, з якої випливає втішна впевненість в тому, що Бог не перестає виявляти нам своє милосердя завжди, на кожному етапі життя і в якому б стані ми не перебували. Псалми сповнені благоговінням людського серця перед Богом, який піклується про нас, незважаючи на нашу мізерність. Вони запевняють нас, що Бог виткав кожного з нас від утроби матері і що навіть у Шеолі Він не покине наше життя. Тому ми можемо бути впевнені, підсумовує Святіший Отець, що Він буде поруч з нами і в старості, тим більше, що старіння в Біблії – це знак благословення. Але в псалмах, додає він, ми також знаходимо таке сердечне благання до Господа: «Не відкидай мене, коли постаріюся». Сильний, дуже суворий вислів, підкреслює папа. Він нагадує про крайні страждання Ісуса, який на хресті вигукнув: «Боже мій, Боже мій, чому ти мене покинув?» Отже, в Біблії ми знаходимо впевненість у Божій близькості в кожну пору життя і водночас страх покинення, особливо в старості та в періоди болю. Це не є протиріччям, зазначає Святіший Отець. Озирнувшись навколо, ми без особливих зусиль можемо переконатися, що такі вислови відображають більш ніж очевидну реальність. Занадто часто самотність є гірким супутником життя для нас, людей похилого віку, дідусів і бабусь. Будучи єпископом Буенос-Айреса, згадує Святіший Отець, я багато разів відвідував старечі доми і усвідомлював, як рідко до цих людей приходять відвідувачі, дехто не бачив своїх близьких вже багато місяців. Причин такої самотності багато. В багатьох країнах, пише папа, особливо найбідніших, люди похилого віку залишаються самотніми через те, що їхні діти змушені емігрувати. Або ж згадаємо про численні ситуації війни.
Як же багато людей похилого віку залишаються самотніми через те, що чоловіків, молодих і дорослих, призивають воювати, а жінки, особливо матері з малими дітьми, залишають країну, щоби подбати про безпеку для своїх чад. У містах і селах, спустошених війною, залишається багато самотніх старих і літніх людей. Єдина ознака життя на територіях, де, здається, панують запустіння і смерть. В інших частинах світу існує хибне переконання, глибоко вкорінене в деяких місцевих культурах, яке породжує ворожість до літніх людей, яких підозрюють у тому, що вони вдаються до чаклунства, щоби забирати життєву енергію в молодих. Так що у випадку передчасної смерті, хвороби чи несприятливої долі, яка спіткала молоду людину, провину покладають на когось із літніх людей. З такою ментальністю, наголошує Святіший Отець, треба боротися і викорінювати її. Якщо замислитися, то це звинувачення на адресу старих у тому, що вони крадуть майбутнє у молодих, сьогодні скрізь дуже поширене, веде далі Святіший Отець. В інших формах воно зустрічається і в більш розвинених та прогресивних суспільствах. Наприклад, зараз широко поширена думка, що літні люди обтяжують молодих витратами на догляд за ними і таким чином відбирають ресурси для розвитку країни, а отже й молоді. Ніби для того, щоби сприяти молодим, необхідно нехтувати літніми або навіть позбавлятися від них. Протиставлення поколінь – це обман і отруєний плід культури протистояння. У згаданому вище псалмі, де людина благає не покидати її в старості, зазначає папа, йдеться про змову, яка точилася навколо життя людей похилого віку. Ці слова здаються надмірними, але їх можна зрозуміти, якщо врахувати, що самотність і відкидання похилих віком людей немов непотребу не є ані випадком, ані невідворотністю, а радше результатом вибору – політичного, економічного, соціального та особистого. Це відбувається тоді, коли губиться цінність кожної людини, і люди стають лише видатками. Що ще гірше, часто самі люди похилого віку піддаються цій ментальності та починають сприймати себе як тягар. З іншого боку, зазначає папа, сьогодні є багато людей, які шукають власної самореалізації в якомога більш автономному та відірваному від інших існуванні. Різні форми приналежності до спільноти переживають кризу. Натомість утверджується індивідуальність. Перехід від «ми» до «я» здається однією з найочевидніших ознак сьогодення. Сім'я, яка є першим і найрадикальнішим запереченням ідеї про те, що можна врятуватися самотужки, є однією з жертв цієї індивідуалістичної культури. Однак з віком, коли сили людини зменшуються, міраж індивідуалізму, ілюзія того, що вона нікого не потребує і може жити без зв'язків, розкриває себе, чим є насправді. Виявляється натомість, що вона потребує всього, але тепер вона самотня, без когось, на кого можна було б покластися. Це сумне відкриття, яке багато хто робить тоді, коли вже занадто пізно, підкреслює папа. Самотність і відторгнення мов непотребу стали постійними елементами контексту, в який ми занурені. Ми дедалі більше втрачаємо смак братерства, і нам важко просто уявити собі щось інше.
У цьому контексті Святіший Отець пропонує біблійний епізод. У багатьох літніх людей можемо побачити те почуття приреченості, пише він, про яке говорить книга Рути, розповідаючи про стару жінку Ноемі, яка після смерті чоловіка і дітей пропонує двом своїм невісткам Орфі і Руті повернутися в країну походження, до рідного дому. Ноемі, як і багато літніх людей сьогодні, боїться залишитися на самоті, але не здатна уявити собі щось інше. Як вдова, вона усвідомлює, що мало вартує в очах суспільства, і переконана, що є тягарем для тих двох молодих жінок, у яких, на відміну від неї, все життя попереду. Саме тому вона вважає, що краще відійти вбік і сама пропонує своїм молодим невісткам покинути її та будувати своє майбутнє в іншому місці. Її слова, зазначає папа, є концентратом соціальних і релігійних умовностей, які здаються незмінними і які визначають її долю. Папа вказує на те, що біблійна розповідь представляє нам на цьому етапі два різні варіанти відповіді на пропозицію Ноемі, а отже і на виклик старості. Одна з двох невісток, Орфа, яка також любить Ноемі, з ніжністю цілує її, але приймає те, що також їй здається єдино можливим рішенням, та йде своєю дорогою. Рута натомість не віддаляється від Ноемі і звертається до неї з вражаючими словами: «Не наполягай на тому, щоб я залишила тебе». Вона не боїться кинути виклик звичаям і загальному сприйняттю. Вона відчуває, що ця стара жінка її потребує і з відвагою залишається поруч з нею в тому, що стане початком нової подорожі для них обох. Усіх нас, які звикли до думки, що самотність – це невідворотна доля, Рута вчить, підкреслює папа, що на заклик «не покидай мене» можна відповісти «я не покину тебе». Вона не соромиться підважувати те, що здається незмінною реальністю. Життя в самотності не може бути єдиною альтернативою. І не випадково Рута, та, що залишається поруч зі старенькою Ноемі, входить до родоводу Месії, Ісуса, Еммануїла, того, хто є Богом з нами, того, хто приносить Божу близькість усім людям, усіх станів, усіх вікових категорій, нагадує папа, підкреслюючи, що свобода і відвага Рути заохочують нас ступити на новий шлях, наслідувати її, не боячись змінювати свої звички і уявляти інше майбутнє для наших похилих віком людей. Ви слухали українську передачу з Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетур Єсус Христос!